Вітаю ще раз. Мене звати Олена Огоновська, я журналістка, контент-спеціалістка Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем». І вже за кілька буквально миттєвостей ми матимемо з вами змогу переглянути хорватський документальний фільм «Більше ніж травма», який розповідає про групу жінок, що постраждали від сексуального насильства під час війни у Хорватії у 90-х роках. І, власне, через роки після пережитого ці жінки долучились до пілотного проєкту зцілення, який також можна назвати прикладом репарацій. Сьогодні до нас долучилися авторки цього фільму. Це режисерка Вердана Прібачич та сценаристка і продюсерка Мірта Пухловскі. Вітаю вас, Мірто, Вердано, дякуємо, що ви долучилися сьогодні до нас. Власне, фільм був презентований у 2022 році, тобто пройшло вже кілька десятиліть після подій Хорватської війни. Скажіть, будь ласка, чому через стільки часу ви взялись за цю тему, яка була ідея створення цього фільму? Вердано, вам слово.
Вітаю! Дуже дякую за таку можливість. Ми вирішили зробити цей фільм, тому що все наше суспільство зазнало дійсно великого впливу через те, що у нас була війна у кількох поколіннях. Наприклад, моя бабуся, вона пройшла 3 війни, мама пройшла 2 війни, і особисто я зазнала однієї. Тож це надзвичайно великий вплив на суспільство. Наша ідея полягала у тому, щоб знайти, чи є світло після цих трагічних подій, що ми можемо зробити для того, аби допомогти постраждалим від війни. І, звичайно ж, ми обидві є жінками, і ми були зацікавлені у тому, а який, власне, досвід жінок у цій війні, і чи є якась можливість якось допомогти цим жінкам. Тож ми заснували цю програму, і це надзвичайна програма зі зміцнення, і ми, власне, дозволили бути присутніми з камерою протягом кількох років для того, щоб засвідчити, як люди виходять з травми. Це, по суті, основна причина, чому ми відзняли цей фільм.
Тепер питання до вас. Власне, фільм називається «Більше ніж травма». Чому саме така назва і що ви хотіли підкреслити саме такою назвою фільму?
Ми вирішили, що назва програми «Я набагато більше, ніж моя травма». І так терапевти називали програму, яку вони віднайшли, і вона була в основному для цивільних постраждалих від війни, які були зґвалтовані. І на початку, 5 років тому, 6 років тому, ми почали знімати, ми назвали фільм таким чином, тому що ми хотіли показати, що наші протагоністи на сьогодні, вони вже переживуть цю травму, і вони всі стануть більшим, ніж їх травма. З таким заголовком було важко, тому що коли у вас є травма у заголовку, усі, маю на увазі аудиторія, вони бояться, що, Боже, це щось жахливе, це щось... Навіть ось деякі люди, вони вважали, що назва каже, що це щось важче за травму. Але справжня причина, чому ми назвали таким чином наш фільм, це тому, що протагоністи наші, вони більші за свою травму. І ми не знали, чи це станеться, звичайно. Це було побажання для них зцілитися від цієї травми. І це сталося. Ви це побачите.
Вже зазначили, ви впродовж кількох років співпрацювали і в рамках цього проєкту, і ви багато взаємодіяли з жінками-героїнями цього фільму. Як, власне, ви налагоджували взаємодію і які заходи вжили, аби не травматизувати і не нашкодити постраждалим? Вердано?
Звичайно ж, у нас була з ними угода. І ми особисто, ми обидві знали з самого початку фільму, що ми не хочемо жодним чином турбувати, так би мовити, порушувати цей момент зцілення. Це було рішення. І дійсно у нас було дуже багато знімального устаткування у тій кімнаті, де вони над собою працювали, тому що насправді, якщо багато людей, багато різних людей буде у кімнаті, це змінює, власне, усе навколишнє середовище. Далі ми почали знімати, ми поставили це просто для того, щоб вони якісь вправи мали і так далі. Ми це відзняли. Потім, звичайно ж, ми їм сказали, зараз ми будемо це знімати. У нас була із ними угода, що ми не будемо нікому показувати цей фільм до того, як вони його не побачать. І якщо вони захочуть щось змінити, вони зможуть це зробити. Тому що ми там з ними були 3 роки.
Повільно, повільно, дуже повільно. І насправді у нас був ось цей, знаєте, зв'язок. Тобто вони знали, що ми тут просто для того, аби поширювати інформацію, аби сказати, що зцілитися можливо. І зрештою вони вже не мали жодних заперечень, і вони були надзвичайно раді це зробити і показати світові, як справді можна допомогти постраждалим від таких жахливих, жахливих подій. Так, і я хочу додати, що 30 років пройшло, відколи це сталося. І вони не отримали жодної допомоги, жодної підтримки від закладів. Вони тільки приймали таблетки. Це була єдина допомога. І це була травма, яка жила в них 30 років. І вони усі були дуже хворі. Я маю на увазі, у них був рак і різні інші хвороби через того, що вони тримали в собі цю травму. І що також вони хотіли показати, чим хотіли поділитися, і це важливо, це те, що багато жінок, вони потребують такої допомоги і такої підтримки, але вони не бояться показати себе. І вони дійсно це відчувають як велику проблему, і це все ще велика проблема в нашій країні, тому що, власне, жертви цивільні від військових зґвалтувань, вони не отримують підтримки, допоки вони не вийдуть і не розкажуть усе, і не прийдуть на величезну кількість судів. Вони не можуть піти на суд. Власне, це їх зруйнує тільки більше, якщо їх не підтримують таким чином, як підтримувала їх ця програма.
Ми якраз говорили про те, що минуло 30 років з часу подій хорватської війни. І от за вашими спостереженнями, коли цей фільм вийшов у світ, як відреагувало хорватське суспільство, коли ви порушили ось цю тему сексуального насильства під час війни? Мірто?
Well, the film.
Ну, фільм було презентовано в Канаді спочатку. Це був великий фестиваль, і близько 50, протягом 50 фестивалів його транслювали, і практично по всьому світу. Річ у тому, що, власне, перш за все, це документальний фільм. І ми, власне, не настільки розвинули аудиторію для документального кіно, але у нас була проблема у тому, що наша аудиторія і загальна аудиторія не схильна дивитися на такі важкі теми, як ця. Особливо, якщо згадати зґвалтування і травму, знаєте, в одному реченні.
А по суті, фільм про це. І, звичайно ж, і про багато більше, тобто, як єдність дійсно може допомогти в таких ситуаціях. Проте було важко знайти глядачів у кінотеатрах, тому що вони бояться, вони не хочуть дивитися щось, що для них буде важким. Особливо жінки. Я б сказала, жінки бояться іще більше. Але коли фільм закінчився, для багатьох глядачів ми отримали дуже багато нагород від аудиторії, і всі казали, що це не те, взагалі не те, чого вони очікували. Це дуже м'який, дуже легкий фільм про травму. І не тільки там ідуть твердження про те, що сталося, а набагато більше. Там ідуть також твердження, там іде розподіл і ідея того, що є можливим.
І таке фінальне запитання до кожної з вас. За час роботи над фільмом, що для вас і для вас, Вердано, і для вас, Мірто, стало найбільшим відкриттям, так би мовити, інсайтом?
I will start. So I was
А я почну. Мені було цікаво під час фільму, чи можна вийти за рамки, які називаються ПТСР. Тому що після таких жахливих подій ви отримуєте діагноз. І вас, знаєте, вкладають у цей діагноз як у рамки. І я хотіла побачити, чи можна зцілити таку травму, а це насправді це найгірше, що я можу уявити як людина, як жінка. І для мене це було прекрасно бути свідком цих внутрішніх змін, які давали надію мені, нашій аудиторії. І моє повідомлення: після війни ми відбудували міста, ми відбудували інфраструктуру, ми посадили нові дерева. Але нам дійсно потрібно допомагати людям. Люди залишаються такими ж самими. Тому, будь ласка, будь ласка, право людини – це також психічне здоров'я. Такі програми мають бути кругом у світі, де це потрібно. Тому дуже дякую за цю можливість поговорити і дякую. Дякую за вашу увагу.
Я ніби як сподівалася, що усе буде краще для наших протагоністів. Я ніби як знала це. І інсайт, який мені проявився, це те, що життя передбачити неможливо. У вас є плани, у вас є ідеї стосовно того, що ви будете робити завтра або сьогодні, але потім щось відбувається і все змінюється. Таким чином ми відзняли цей фільм, і так терапевти працювали із нашими протагоністами. Щодня це був новий виклик. Щодня вони проходили свою програму на день, те, над чим вони хотіли попрацювати в цей день, адже коли ви в такій травмі, зцілення, воно настільки важке, і вам просто потрібно іти цим шляхом і брати те, де найбільше енергії нібито. Тобто, по суті, це імпровізація, і для нас знімати це протягом 3 років, мати 200 годин матеріалу, було дуже складно редагувати це все. Проте, що ми побачили, таке глибинне усвідомлення, це те, що життя таке. Все змінюється в один момент, і єдиний спосіб це прожити, це йти за цими змінами, а не
Дякуємо вам дуже, Вердано і Мірто, за те, що ви долучились сьогодні до нашого заходу, що поділились своїми думками і за те, що розповіли нам більше про цей важливий фільм. Я нагадаю, що сьогодні з нами були на зв'язку Вердана Прібачич, режисерка фільму «Більше ніж травма», та Мірта Пухловскі, його продюсерка та сценаристка. Зараз запрошую всіх до перегляду фільму. Дякуємо.